Отже, дівчата, продовжуємо про тему укладання. Е, скажіть мені, будь ласка, навіщо нам укладання? Теж перше питання.
Щоб надати форму, бажану форму надати волоссю.
Щоб надати бажану форму нашому волосю. Молодець. Е, скажіть, будь ласка, м- як будете надавати ви бажану форму? З чого саме основна наша така задача в перукарі, е, в темі укладання? Що ми маємо вміти професійно зробити?
Підняти корінь.
В першу чергу підняти корінь волосся, виставити його відповідну форму. І скажіть, чи знаєте ви на другому курсі, як правильно виставити форму коріння?
Ну так.
Ну так. І як то має бути?
Ну, плоскою щітка така є спеціальна для того.
Так.
Тобто ми беремо і заводимо так як вісімку робимо.
А та спеціальна щітка має назву?
Ложечка.
Яка?
Ложечка або бом...
Ні.
бомбаж.
Ну, щось ви дуже багато десь е, наслухались нового, але взагалі така основна професійна щітка називається двостороння, каркасна або щітка бомбаж, її професійна назва.
Така.
Оце це воно, розумієте? І що ми маємо в неї зробити знову? Зараз хтось отримає е, некрош-, некрасиву оцінку. Що маємо зробити? Оте, що ви зараз сказали вісімку. То не є ніяка вісімка. Що то є? То є стійка, так? Тобто як ми працюємо? Ми прочісуємо спочатку щіточкою нашою каркасною від коріння, ніби ми хочемо його розчесати, а потім просто повертаємося назад. То ніяка не вісімка. Просто вам, напевно, так в умі якось виглядає воно. Але рух професійний – це просто прочісування і потім спружинювання, виставляння якраз цього, цієї стійки. І далі що ми феном робимо? Ми сушимо навколо оцієї стійки, яку ми виставили. Тобто і на коріння йдуть, де потік наш, і на ту стійку, яку ми зробили. І виконуємо такі овальні рухи до тих пір, поки в нас, відповідно, не буде вже просушене це коріння і виставлене так, як нам потрібно. Звісно, що будь-яка укладка, я вже навіть про це не кажу, виконується на свіжо вимите волосся, з додаванням при потребі засобу, при потребі і при бажанні клієнта засобу для укладки. І тоді вже ми працюємо, власне, з цією <clears throat> стійкою. Чому я так це наголошую? Тому що насправді кожна наша така стрижка, будь-яка, яку ми виконуємо, в першу чергу, ну там віднімемо оці всі довгі довжини, тому що довга довжина, як би ви там не виставляли, все одно воно трошки під вагою буде той корінь ем, опускатися. Але Е, коли ми кажемо про короткі стрижки, середні стрижки, ви там дуже маєте приділити увагу підняттю професійному цього коріння. Якщо цього не зробити, то е, форма стрижки не буде тою, якою вона має бути, не буде подана клієнту так правильно, і це буде вже мінус. Так? Тобто це дуже важливо вміти. Е, знаєте, як кажуть, вміла приготувати, не вміла подати. Так і тут. Е, Постригти якісно вміла, а укласти і подати вже дизайн не зуміла.
А укладку зробити
Це вже мінус. Має бути і там професійно, і там професійно, але приділити увагу цьому процесу треба. Добре, ми зрозуміли, згадали, що ми робимо з корінням. Скажіть мені, будь ласка, далі в нас ще є довжина, середня довжина, довга довжина. Е, що з нею зробити? Як ми можемо з нею попрацювати? От є задача створити об'єм, наприклад, так? Чим ми можемо зробити там на середній довжині той об'єм, на довшому волосі? Вже після того, як ми попрацювали з прикореневою зоною.
Е, Брашинг.
Щітка брашинг для цього потрібно, так? І е, ми далі цією щіткою брашинг, круглою, так, нагадую, яка буває різних діаметрів, в залежності від того, з якою довжиною ми працюємо. І е, ми далі тою щіткою що можемо зробити?
Вирівнювати волосся.
Можемо вирівняти волосся. Е, можемо, можемо ще що зробити.
Можна накрутити локони.
Можна накрутити локони легкі.
Кінці чуть скрутити.
Можна кінці направити, куди ми хочемо, чи вверх, чи вниз, чи куди ми там хочемо. Добре. Е, і можна створити об'єм. Так? Можна гарно.
Переважно чолку робить.
Е, прошу?
чолку, чубчик.
Переважно чолку.
Чому? А середня довжина, коли треба взагалі надати всюди об'єм, розумієте? Переважно чолку це дуже добре, але точніше гривка. Але ми кажемо також про середні короткі, навіть такі, там, скажімо, короткий цей п'ять сантиметрів і сім, там ту довжину все рівно кудись треба гарно е, створити об'єм і направити, так? Отут нам допомагає щітка брашинг. Добре. Е, також давайте зупинимося про те, що ми щіткою брашинг ще можемо зробити, власне, той гладкий фен. У нас є таке поняття в укладках. Е, і от розкажіть мені трошки про цю укладку, яке її призначення? Ну, вирівнювання зрозуміло, але де ми це застосовуємо часто?
Вирівнювання. Виглажування.
Ми можемо застосувати просто е, в житті реальному, реальному, повсякденному маю на увазі, та, що клієнтка от має довге волосся і хоче просто його красиво вирівняти, там вкласти.
Перед зачіскою.
Перед зачіскою, щоб краще зробити її.
А так, так, оця процедура дуже нам допомагає перед зачісками, багатьма зачісками, де ми розуміємо, що нам потрібно перше Е, піддатливість волосся в зачісці.
І дати
І друге, е, певна чистота в зачісці, так? І без такої е, укладки, як гладкий фен, іноді неможливо обійтися. Тому що, власне, також є е, розмежування між тим, що ми можемо вирівняти наше волосся і праскою, правда? І воно теж буде рівне, ще ідеальніше, ніж щіткою. Але в зачісці треба, щоб воно було, власне, не ідеально рівним, а ідеально піддатливим. Розумієте? Так, рівним, але піддатливим. Тому для цього використовується бажано волосяна натуральна щітка брашинг і використовується якийсь засіб для фіксації. Тобто це може бути спрей для об'єму, це може бути е, якась пінка в межах, не якась максимальна фіксація, але щось, що буде трошечки наше волосся, ну якби готувати до майбутньої з ним роботи. І, власне, оце надання засобу і гарне пропрацювання тою щіткою, так? А ми нею як працюємо? Ми рухаємося як? А? Як ми рухаємося щіткою брашинг при укладці гладкий фен?
Спідницю пасмо. Ставимо щітку під пасмо.
Так.
І таки прокручуємо її так помаленьку і просушуємо трохи.
Так, тобто ми фактично прямим сенсом, у нас тому так звучить гладкий фен, що ми виглажуємо тією щіткою. Ми його спочатку під пасмом плавно ставимо, і фен рухається, пам'ятаємо, що доволі щільно до пасма і до тої щітки. А потім ставимо на пасмо і знов таки прочісуючи, тобто ми якби з двох сторін його м, пресуємо, так би мовити, так? Але воно завдяки цьому є потім дуже таким зручним, піддатливим для будь-яких наших зачісок, де треба от чистоту, е, чіткість і так далі. Розумієте? Розумієте. Добре, з тим вияснили. Ще мені скажіть про такі моменти, які е, називаються начіс і тупір-, тупірування. Чим відрізняється? По-перше, чого цей ряд такий веселий? Не по темі. Е, по-друге, чим відрізняється тупірування і начіс?
Е, топірування це коли ми робимо
Коли ми гребінець в пасмо вводимо тільки наполовину, а начіс коли ми вводимо повністю.
на середину.
Так, тобто ми розуміємо, так, що взагалі, що таке начіс, давайте згадаємо. Може, хтось забув?
Збивання волосся.
Якусь таку щільнішу форму, так. І це робиться яким чином? Неприроднім таким нашим розчісуванням. Ми знаємо, що якщо ми розчісуємо, то ми не беремо гребінець і чешемо від корінчика до кінчика, правда? А тут ми щось, е, пасмо піднімаємо, переважно перпендикулярно, правда? І Чешемо в іншу сторону, від кінчика з пружинням до корінчика. Але все це робиться не так, як я зараз сказала, прямо від кінчика і прямо до корінчика.
Да, якось паралельно швиденько.
А поступово ми це робимо, правда? І зміст полягає в тому, щоб виконати якісний начіс, ми що маємо зробити? Ми маємо пронизити повністю зубцями це пасмо. Тобто зубці входять в пасмо повністю. І тоді спружинюють його до прикореневої частини і ущільнюють. А коли ми кажемо про топірування, то ми з внутрішньої сторони пасма заводимо зубці на половинку всієї маси пасма, так? І буквально з внутрішньої сторони ми збили, а зовнішня, да, зовнішня така е, заглажуємо, і вона в нас, в принципі, так виглядає недоторкано, так?
І трохи виглажуємо.
Коли ми мали би робити по логіці начіс, в яких випадках, а коли топірування нам дуже добре підійде?
Топірування нам підходить на зачіску.
На які зачіски? А начіс тоді вам куди підходить?
Е, хоч
Топірування вам підходить переважно на якісь певні види укладок, коли треба трішечки збити, треба додати якогось об'єму, форми, але не треба, щоб це виглядало максимально штучно і так щільно, правда?
Мгм.
А коли ми вже робимо зачіску, там, бабету, валик, равлик, де треба серйозний начіс, от тоді ми працюємо повністю з начосом, пронизуємо або, в залежності від зачіски, якусь прикореневу частину, так? Або ми працюємо взагалі на всьому пасмі. Так? От для тих зачісок, є таких як е, валик, равлик, рав, е, ракушка, равлик, це правильно звучить, ну нехай буде, та е, кок і так далі, там обов'язково треба щільний начіс, а тоді ми спеціальною щіткою виглажуємо і формуємо ту форму, яка нам необхідна. Так? Так. І ще таке звучить поняття комбінований начіс. Що таке комбінований начіс? Хто знає?
Та коли по всій довжині ми робимо топірування, а біля коренів начіс.
Так, це коли нам треба стійкий такий, е, стійку фіксацію біля коріння, але нам немає потреби е, дуже щільно забивати всю довжину. Тоді ми працюємо на коренях щільною такою стійкою, десь до двох сантиметрів, а далі вже працюємо просто легким топіруванням. Це в багатьох зачісках таке є також актуально. Скажіть ще мені, будь ласка, що, яка ваша думка про використання гофре в укладках та в зачісках?
Для об'єму використовують краще.
Так, добре, зрозуміло, так, для об'єму. Окей, чи завжди воно потрібне? Чи воно е, не псує зачіску? Яка ваша?
Ну, його буде видно, воно може візуально спортити вигляд.
Дивлячись, як виконати.
Так, дивіться, яка моя м, До того питання трохи така гостра думка, що ми гафре маємо використовувати таким чином. Е, вона, звісно, що призначена ця процедура для е, більшого об'єму, для більшої стійкості, але е, є грубою помилкою, якщо в готовій зачісці ми бачимо це гафроване волосся, то яким чином можна це так зробити, але щоб його не побачити?
Угу.
Вирівняти волосся ви.
Верхній шар не рухати, а всер... ну, знизу зробити об'єм.
Так, внутрішній весь шар, тобто, наприклад, ви робите бабету, так?
Угу.
Чи там ту ж саму ракушку, як ви кажете, так? Ми дуже можемо собі повністю прогофрувати всю довжину від кореня до кінчика, начесати потім гарно, сформувати, але саме верхній наш оцей шар, який ми будемо загладжувати, він має бути чистим, без гафре.
Угу.
Потім, от коли, наприклад, я спостерігаю часто, що гафрують спочатку повністю всю площу, ну там, від кореня до кінчика, а потім виконують ще якісь хвилі, крутять ще додатково на щипці і є хвилі. Ну це, скажіть, будь ласка, це вже ті хвилі, які ми хочемо побачити, це той ефект?
Пошкоджує волосся.
Ні. Тобто я ще раз наголошую, що е, в загальній готовій зачісці нашого гафре не має бути помітно. Так? Так само от іноді гафре використовується лише на прикореневій частинці. Так?
Угу.
Це не так буде кидатися. Бо коли там лише прикореневу чуть-чуть дали, зовнішні якісь там пасма можна і не зачіпати, тоді також це теж прийнятно, воно додає об'єму, але ми його в готовому виді не бачимо. Тобто, як би вам пояснити, гафре нам іноді реально потрібне, бо воно збільшує об'єм, дає стійкість, але в готовому вигляді це є, як на мене, так як мене вчили, так як я бачу це, як я працюю, це груба помилка, коли воно в готовій роботі видно. От вся оця, наприклад, заглажена якась частинка, і ти бачиш, що там є гафре. Бабета створена, і ти бачиш, що там є гафре. Ну, це неправильно, це не чітко, це не якісно. Ми вчимося робити якісні зачіски з живого волосся. Ну, краще, коли це, наприклад, ви е, пропрацювали собі пасмо щипцями, ви надали йому якусь лінію, і вам легше, якщо це є потреба, далі щось виставити. А коли ви це гафруєте, грубо кажучи, жуєте це волосся і так залишаєте, це не є добре. І я би не хотіла, щоб потім я на захистах вам робила такі зауваження. Ви вже собі про це подумайте, бо вас це чекає літо, влітку. Тому е, отак собі майте на увазі. І взагалі в професійній своїй роботі, далі на майбутнє, коли ви щось робите клієнту, е, так не має бути. І я думаю, що далеко не всі клієнти також оце сприймуть позитивно, якщо буде така картина.
Окей. І давайте тепер згадаємо ще, бо ми е, мусимо проговорити про основні елементи в зачісках в темі укладання. Звісно, що основними такими елементами є хвилі, ми вивчили, локони різні, так? І коси. Ну, е, можна приділити, знову ж таки, увагу кожному з тих на лабораторно-практичних заняттях, е, кожному елементу, але як робити хвилю, ви би мали знати. Це дуже популярний відомий елемент, він відомий більше ста років, і він е, популярний зараз дуже. Але в якому виді він зараз популярний і, в принципі, які види ви його знаєте? Скажіть мені, будь ласка. Хвиля. Хто знає, що таке хвиля? Це дуга, розміщена між двома кронами. Це дуга, розміщена між двома кронами. І ці дуги в нас бувають які? Лицеві, так? Ну, підказуйте, дуги бувають лицеві і зворотні, правда? Лицева дуга – це що така за дуга? Яка рухається на обличчі. Ну, якщо розглядаємо бік нашої зачіски, е, лицева дуга завжди рухається на обличчя, а зворотня від обличчя. З якої дуги, якщо ми виконуємо укладання хвилями на всю площу, наприклад, так? Чи навіть просто якусь бокову хвилю, з якої дуги у нас має розпочинатися е, дуга перша? Зі зворотньої, завжди. Зі зворотньої дуги ми розпочинаємо хвилю. Потім продовжується на лицеву і йдемо далі. Також е, єдиним винятком може бути такий прямо якийсь нестандартний заріст волосся на фронтальній частині, коли ми розуміємо, що ми ну ніяк ця зворотня не лягає нам, ну ніяк. І ми відступаємо тоді від, від норми і е, вже так вирулюємо, скажімо, щоб в нас воно лягло е, згідно того природного росту. А це дуже рідко, зазвичай тільки так працюємо. Зрозуміли? Окей, скажіть мені, хвилі як можна створити? За допомогою чого?
Гелю.
Це по засобах добре.
Або
Ой.
Це якщо, дивіться, ви зразу чомусь зараз тільки про які хвилі говорите?
вирівнювач.
Холодно.
Про холодні. А в нас хвилі, зразу хочу нагадати, що можуть бути холодні, гарячі, е, вони можуть бути об'ємні. Ну і, і ще зараз я скажу, які. Добре, е, от є різниця між ними всіма в технології. Тобто холодна хвиля, звісно, що тут треба чисто вимити волосся, засіб для фіксації. Колись використовували льон, колись використовували пиво.
Е, зараз переважно використовують гель. Так? Е, і відповідно нам що ще треба? Наші пальчики рук, і нам потрібно затискачі невеличкі, правда?
Гребінець завжди.
Угу.
Ми нанесли засіб руками, тобто гребінцем і нашими пальчиками попрацювали і вичесали красиву хвилю. Е, далі зафіксували ці всі наші дуги, крони за допомогою затискачів. Далі що ще маємо зробити?
Просушити феном.
Маємо одягнути захисну таку сіточку, якщо ви е, забули. Є така дуже тоненька, ніжна захисна сіточка, яка вдягається наверх тої готової холодної укладки. Для чого? Бо ми будемо сушити чи фен, чи сушуаром, і у нас може бути така пухнастий такий ефект, щоб його не було, то додатково вдягається така е, злегка сіточка, правда?
Пригладжувати, щоб волосся. Угу.
Добре. Тоді, коли вже добре висохло, ми легесенько витягаємо ці всі затискачі, ну і так там ще можна зафіксувати здалека лаком, щоб ця укладка трималася якісно, правда? Правда. Добре, якщо це гаряча хвиля, це зовсім інша техніка.
Праскою можна.
Можна. І щипцями. Дивіться, є також поняття класичної гарячої хвилі, це коли ми виконуємо щипцями певні рухи. Нагадайте мені, ми, напевно, пропустили ту лабораторну, чи ми щось з вами крутили, бо я вже не пам'ятаю.
Крутили, крутили.
Щось крутили.
Крутили ми якісь хвилі, локони, і ми з вами це відпрацьовували, ну так, принаймні знайомилися, правда? Ось, і є певний рух, коли ми використовуємо дугу, е, перепрошую, дугу, наш, наш оцей валик в щипцях ми використовуємо для того, щоб створити дугу. А жолоб той, що притискає, ми використовуємо там е, в певному положенні для е, того, щоб створити крону, так, щоб вона була чіткою. Є в нас і багато відео, так, я ще вам сьогодні кину. І, власне, де можна собі згадати, яким чином ми маємо працювати для того, щоб отримати класичну гарячу хвилю. А також ми за допомогою і прасок, і щипців різних діаметрів можемо собі готувати волосся перед тим, як створити е, об'ємну хвилю. Так, що таке об'ємна хвиля? Це вже хвиля, яка є, е, ну, базою для неї є локон. Тобто ми маємо чимось накрутити. В залежності від діаметру, в нас вона буде або більш об'ємна, або менш об'ємна. І е, тоді ми маємо собі е, і розуміємо, що тут допомагає нам начіс, чи то пірування, ми обираємо по ситуації. І якби дійсно тоді, після того, як ми це все накрутили, підчесали і гарно, красиво вкладаємо так, як ми це хочемо. Так? І на сьогоднішній день які хвилі найбільш актуальні?
Голлівудські.
У голлівудські, ну голлівудські це є оті об'ємні хвилі, так? Тобто розуміємо, що е, техніка холодної наразі відійшла трошечки, м, класичної гарячої також, погодьтеся. А вже об'ємною, яка вона може бути різною? От в залежності від діаметру, від того, як ми створимо той дизайн, той рельєф, вона буде різною, але вона є сьогодні актуальною. Тому тут також треба цьому приділяти цій техніці увагу, бо дійсно вона є популярна. Окей, щодо локонів. Що ви знаєте про локони? Це основний такий елемент у нас. Що ви можете мені про це сказати?
Що вони бувають різних видів.
Так. І якісь певні актуальні сьогодні, якісь, напевно, також відійшли тимчасово, можливо, так? А от скажіть мені, які найбільш там популярні, е, відомі нам м, локони? Ми знаємо, вивчили.
Пляжні локони.
Ну це вже сучасні зараз, так.
Спіральні.
А ми маємо таку...
Е, Локони зверху вниз.
Так, є вниз, вверх, так, спіральні.
Труби.
Ще раз.
Труби чи як там?
Спускніше.
Спускні, трубчасті, ви хотіли сказати, це ті, що спускні, спіральні.
А, труби.
Вісімка зараз, до речі, актуальна, бо вона дає напрям хвилі зразу.
Угу. Угу.
Дуже такий цікавий, таке можна використовувати в укладках простих, ну, ну то мається на увазі як простих, тобто, що ми, власне, виклали ту вісімку, гарно розчесали, і це є наша така об'ємна укладочка хвиляста. Також ми знаємо, що локони ще нас тепер залежать від того, які є щипці. Так? У нас є дуже багато різних видів щипців, якими можна досягнути того чи іншого ефекту. Тобто ми можемо навіть спеціальними щипцями досягнути ефекту хвилі, так? Хвилястої класичної гарячої хвилі. Ну, вона не є такою конче класичною, як вона має бути гаряча, але все-таки, як називаються ті щипці? Трьохствольні, п'ятиствольні є, та?
Угу.
Тобто коли в нас є оці е, валики, в нас їх там або три, або п'ять, вони такі об'ємні, ми зразу защепили пасмо, та? І отримали хвилясту укладку. Чи то є так дуже популярно? Ну, є таке, та? Маєте знати, що таке є, маєте знати, що такі є е, інструменти, можна ними такого досягнути ефекту. Ну, насправді, якщо ви створили руками, е, базовими щипцями хвилю гарячу, вона виглядає цікавіше, але, ну, так чи інакше, вона має право на життя, такий вид щипців. Та? Є у нас спіральні щипці, щоб ви пам'ятали. Це коли в нас вже є валик, а на валику ще додатково є така спіраль. Це допомагає нам досягнути спірального локона зразу. От, ця спіраль нам цього допомагає, бо коли ми маємо класичні щипці, ми що маємо зробити? Набирати спірально із відстанню. Та? Між кожним витком має бути невеличка відстань, тоді в нас буде ця спіраль. А так, якщо у нас вже є готові спеціально розроблені ці щипці спіральні, то вони допомагають нам досягнути ось цього ефекту одразу. Це пошвидшує, ну, прискорює нашу роботу. Також є конусні щипці, які що нам дають, який ефект, який м, Таких доволі, скажімо, переважно дрібніших таких локонів і е, натуральний ефект в тому плані, що е, верхня частина локона є більш такою об'ємною, а вже кінчики більш дрібнішими. Ну, насправді, коли в людини в'ється волосся, то воно так і є, що воно більш об'ємне біля кореня і на кінчиках більш дрібніше. Доволі цікавий такий ефект. Ну, я не буду вже так глобально зупинятися зараз з вами на тому, як ми робимо, е, там, як ми виконуємо локон, локон вниз, вверх. Ну, ви прекрасно вже на другому курсі це знаєте, правда? Що в нас просто коли вниз, то де знаходиться валик, а де жолоб? Коли треба локон вниз зробити. І всі так зразу задумалися. Та звісно, що внизу знаходиться валик, а жолоб зверху. А коли навпаки треба локон наверх, так щоб в нас воно вкладалось догори, то треба навпаки жолоб знизу, а валик зверху. Це логічно, просто треба уявити щипці і пасмо. Так? Давайте хоча б коротко згадаємо е, оцей локон вниз, на якій довжині е, рекомендовано робити, а на якій не бажано. Вниз. Рекомендовано на коротке і середнє, правильно сказала. А не рекомендовано на довге. Чому? Ну то тому, що ми так закручуємо довге волосся, закручуємо, закручуємо, закручуємо. І у нас що? Верхня частина ще не прогрілась, нижня вже горить. Кінчики, правда? Нащо нам це, якщо у нас для довгого волосся інші види локонів? Спіральні, спускні, вісімка, хвиля і так далі, правда? Ось, то розуміємо, що вниз це просто, щоб надати лінію, надати об'єм, і це має бути коротке середнє волосся. Далі, якщо це локон вверх, так, то тоді тут навпаки логічно зробити на якій довжині? Хоча б середній, а також якщо це довге, але воно має певну лінію. Бо якщо у нас просто довге, і ми просто взяли напрямок догори, це якийсь нам дало дуже ефект такий візуальний. А от коли у нас пострижена стрижка рапсодія, аврора, коли є діагональ збоку, тоді локон вверх надасть нам форми, надасть нам лінії і змісту в тій зачісці. Це зрозуміло. Е, ну, і на середній довжині також можна тим користуватися, так, це буде актуально. Е, локон вверх актуальний буде на короткому волоссі. Ну, в переважній більшості ні, правда? Уявіть коротке волосся, і ви накрутили локони вверх. Ну, це щось не те, правда? Хіба що це якась така екстравагантна укладка, де ви так задумали, що все має так підніматися.
Я так роблю.
Окей? Добре. Ну, я не знаю. Скажіть, що ще ви е, хочете згадати? Ще на чому ви там В загальному ми з вами так уточнили, пройшлися по всіх таких основних моментах. Дуже би мені хотілося, щоб ми з вами все-таки організувалися і провели лабораторну по локонах, по хвилях, зробили щось гарне, навчились чогось гарного і відпрацювали, правда? Це е, нам дозволяє кількість годин і е, оцей такий розклад, коли в нас кілька занять підряд стоїть, це дуже зручно все-таки того м- досягнути процесу. Є ще питання якісь? Тоді на тому можемо поки що зупинитися.